Нова інформаційна година на телеканалі Ті вісім плюс стартує просто зараз. З вами в студії Богдан Шемчук і в режимі наживо ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. Зокрема, впродовж цієї години поспілкуємось про зернову угоду та Рамштайн чотирнадцять. Чого ж очікувати Україні від цього Рамштайну, чи, та чи буде продовжена зернова угода? Про це детальніше будемо спілкуватися з гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Ігор Чаленко, політолог. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Тож щодо зернової угоди. Вчора у вечірньому зверненні президент України повідомив про те, що він відправив відповідні листи і до генсека ООН пана Гутерріша, і відповідно також президенту Туреччини Ердогану щодо того, аби продовжити зернову угоду в тристоронньому форматі. На вашу думку, чи буде вона продовжена в такому форматі, чи вдасться її реалізувати, і якою буде реакція Російської Федерації, враховуючи і удар по Кримському мосту, і те, що фактично без них ми продовжимо експортувати зерно до країн, які його потребують, і іншу агропродукцію також?
Ну, по-перше, не треба прив'язувати ситуацію з Кримським мостом до конкретно зернової угоди, бо Росія вийшла з цієї угоди з стамбульських домовленостей у зв'язку з завершенням строку, відповідно, вона їх не пролонгувала. Тобто ці події, вони не пов'язані. А стосовно, чи продовжиться зерновий коридор в тристоронньому форматі, Україна зі свого боку жодного разу не порушила взяті на себе зобов'язання в липні минулого року. І ми завжди показували, що ми робимо все, аби забезпечити продовольчу безпеку світу. І в даному випадку ми знаємо, Туреччина, до речі, в минулому році підняла вартість своїх послуг і непогано заробила на відповідному зерновому коридорі. ООН отримала теж позитив з точки зору стабільності на продовольчому ринку в світі. А знову ж таки, Російська Федерація навпаки вставляла постійно палки в колеса, і зараз вона робить те саме. Тобто, що вона зараз робить? Російська Федерація просто намагається з нуля переписати стамбульські ініціативи, тобто вона не хоче пролонговувати, що завершилось, вона хоче новий документ з новими вимогами, і таким чином буде зараз шатати цю ситуацію, в тому числі на майбутніх перемовинах з Ердоганом. А Кримський міст вона використає, звичайно, як напад, але просто щоб посилити власну позицію. Але все рівно ці події, вони не пов'язані. Україна сьогодні зробила все, аби продовжити роботу в тристоронньому форматі. Як мінімум можна згадати те, що ми вже на законодавчому рівні і рівні підзаконних актів сформували можливість компенсації е, цивільним судам для, ну, у разі, якщо їх не будуть страхувати, там ті ж самі британські страховики і так далі, все рівно Україна буде компенсовувати можливі втрати, якщо щось станеться з вантажем, станеться з кораблем, е, по-різному. Тобто Україна вже від себе дає сьогодні ці гарантії. І це насправді це дуже великий чинник. І тому я думаю, що треба приймати все-таки політичне рішення, якщо Російська Федерація не хоче брати в цьому участь, ми маємо як можливості забезпечити безпеку роботи коридору, так і політичну волю для того, щоб це продовжилось. Тим паче, тим паче вже новий урожай, і його вже треба дійсно вивозити, і робота коридору зараз потрібна.
Туреччина попередньо обіцяла також свою підтримку у забезпеченні безпеки кораблів, які рухатимуться Чорним морем, відповідно. Чи побачимо ми якусь активну роль і активну участь у продовженні зернової угоди саме від Туреччини? Я маю на увазі навіть і щодо забезпечення от, власне, тієї безпеки від обстрілів з боку Російської Федерації кораблів.
Після того, як ми побачили жест від Ердогана і наші герої з Азову опинилися на батьківщині, не дивлячись на ті драконівські умови, які поставив Путін стосовно, що от до кінця конфлікту вони не мають виїжджати з території Туреччини, то дійсно це показує, що Ердоган сьогодні здатен на серйозні кроки. І якщо Росія порушує взяті на себе зобов'язання по різних питаннях, то і Туреччина так само може застосувати, в тому числі і власний військово-морський флот для гарантування безпеки відповідного коридору. Звичайно, це, ну, Туреччина може нам виставити там якийсь, можливо, додатковий рахунок, можливо, ще щось. Ну, тобто Туреччина зі всього зараз намагається отримати прибуток. Це нормальні речі, тобто це класична ситуація для Ердогана. Але водночас це показує, що вона може сьогодні це зробити, і Російська Федерація абсолютно нічого не зробить. І навіть якщо десь хоч трошечки буде подряпинка на турецьких кораблях, ой, я думаю, що Туреччина має величезні важелі впливу на Російську Федерацію. Тут можна як мінімум згадати ситуацію з перевалочним пунктом, що Туреччина так само заробляє на обході санкцій для Російської Федерації. Туреччина просто це закриє, а насправді там питання у відсотках, ну це шість відсотків від того товару, контрафакту, який заходить в Росію. Тому, звичайно, це великий на сьогодні важіль впливу на Кремль.
Чи побачимо ми, на вашу думку, те, що зернова угода у тристоронньому форматі запрацює ще до зустрічі Ердогана і Путіна у серпні місяці?
Я б цього дійсно бажав, бо це в тому числі так само був би потужним важелем впливу безпосередньо на Путіна. В цю гру можна грати вдвох. І, в принципі, цілком можливо, бо ми не з позиції сьогодні виступаємо слабкості, а навпаки, ми показували і робимо все для того, щоб забезпечити мореплавство, цивільне мореплавство. Звичайно, війна продовжується, сторони продовжують атакувати там інфраструктуру один одного, але, тим не менш, це не має заважати можливості постачати продовольство на світовий ринок. Тому я цього абсолютно не виключаю, і дійсно ми можемо побачити якийсь такий пілотний варіант. А, ну, звичайно, кораблі поки що, наскільки я знаю, не заходили, але тим не менш це цілком можливо.
На вашу думку, чи доєднаються інші держави до забезпечення зернової угоди, до забезпечення того, аби Україна продовжила експорт зернових до країн Азії, Африки і інших держав, які його потребують, і що це за країни могли б бути?
Різні країни можуть брати участь. Насправді, ініціативи, тут ми чули, наприклад, від Угорщини таке бажання, дуже цікаве, я думаю, немає жодного <laughs> взагалі відношення до Чорного моря, але тим не менш. Можуть бути цілком це африканські держави, ми бачимо зараз активні контакти з ПАР, по цій лінії ми б могли дійсно залучити. Могли б залучити з Китай, насправді, бо в Китаї продається величезна кількість українського продовольства. Цілком так само, до речі, і з Південної Америки. Тобто тут я не думаю, що це питання закрите. Для нас головне що? Щоб формат працював, щоб була можливість додатково вплинути на Російську Федерацію, щоб працювали ці домовленості. Бо минулий зерновий коридор, він не працював як належить, ми це все бачили, ми бачили блокування і гальмування з боку Російської Федерації. Тому тут мова йде, щоб саме всі ці угоди вони відпрацьовували і не було жодних затримок. Бо так ми скільки втратили, там не змогли вивести щось вчасно двадцять п'ять мільйонів тонн. Тобто це повний абсурд, хоча дивлячись на те, як воно і так працювало все, тому я думаю, що треба все рівно, все рівно зараз приходити до якогось спільного знаменника, але тим не менше не йти на попятну Російській Федерації з тим самим Россільхозбанком. Ми бачимо, що Росія сьогодні взагалі відмовилась від пропозиції Гутерреша, відмовилась від пропозиції, які звучали з боку Єврокомісії. Це якраз показує, що Р Ф налаштовані на деструктив.
Джейк Салліван зауважив про те, що зрив зернової угоди дорого коштуватиме Росії. Зацитую, якщо вона, тобто Росія, вийде із неї, то решта світу подивиться на це і скаже, що Росія відвернулась від потреб країн глобального півдня, Африки, Латинської Америки та Азії у необхідному їм продовольстві за доступними цінами. І я думаю, що в майбутньому це буде коштувати Росії величезних дипломатичних витрат. Про це е, наголосив Джейк Салліван. Чи підтримуєте ви його позицію, якщо говорити про дипломатичні втрати, в яких саме країнах вони можуть бути? Тому що, до прикладу, як і країни Африки, так і країни Латинської Америки, Російська Федерація активно там налагоджувала дипломатичні стосунки, і ми, зокрема, бачили неодноразово ці контакти між лідерами країн.
В короткостроковій перспективі, звичайно, неможливість роботи зернового коридору, воно призводить до збільшення цін на світовому ринку. Ми бачили буквально в перший день на там щось на три відсотки вийшов, ну, скачок. Але насправді, насправді Росія ж все рівно вона протидіє в цьому напрямі. Е, можна згадати заяви їхнього керівництва, що вони ледь не безкоштовно будуть роздавати зерно. Правда, що це за зерно? Це те зерно, яке було пограбовано з наших же територій, чи як? Е, тобто, зрозуміло, що все рівно Росія буде намагатись підкуповувати, але тим не менш, все рівно кроки, направлені на блокування роботи коридору і нормальної життєдіяльності українських портів, вони зменшують кількість продовольства на світовому ринку. Тому що б тут Росія не робила, все рівно воно буде дорожче і, відповідно, менш доступне для тих же країн Африки бідних. Тобто багаті країни і так, і так зможуть собі це купляти. Заможні люди без проблем. Тобто вони не відчують ці там декілька відсотків і так далі. А от там, де бідні, саме тому, до речі, я думаю, що Україні треба продовжувати і нарощувати разом із партнерами-донорами ініціативу Grain from Ukraine. Це дуже потужна ініціатива, яка допоможе нам показати, власне, направленість сьогодні України, що ми робимо все, аби відповідне продовольство, відповідне збіжжя опинилося там, де воно сьогодні потрібно.
Щодо Російської Федерації, вона зайняла позицію деструктиву. Чи може це буде тимчасова позиція? І, власне, якщо вони будуть бачити, що ця зернова угода продовжуватиме працювати в тристоронньому форматі, так, ООН, Україна, Туреччина, чи побачимо ми від них якісь заяви щодо можливої пролонгації або нового формату, скажімо так, зернової угоди?
Вони не будуть сильно критикувати, але ми побачимо інтенсифікацію обстрілів портової інфраструктури України. Очевидно, в цю ніч те, що ми бачили в Одесі, це якраз те, що малює нам Російська Федерація, але водночас ми бачимо, що все рівно сили П П О посилені, військові роблять свою частину, але з точки зору, знову ж таки, маємо розуміти, що чи працює зерновий коридор, чи не працює. Ми бачили під час його роботи так само атаки на Одесу, ми бачили атаку тільки в перший день навіть роботи зернового коридору, як Росія так само атакувала портову інфраструктуру. Тому е, тут немає прив'язки, тут просто Путін робить все, що він хоче, е, і просто казиться. Казиться від того, що знову ж таки Російська Федерація не може прогинати власну лінію. І е, якщо ми запустимо зерновий коридор в тристоронньому форматі, е, це буде додатковий фейл для Російської Федерації. Чи захочуть це допустити в Кремлі і показати себе в чергове слабкими на міжнародній арені? Ну, я думаю, що вони б мали все-таки працювати хоча б в таких гуманітарних питаннях в унісон з тією ж самою ООН.
Також міністр оборони України Олексій Резніков повідомив про те, що сьогодні, вісімнадцятого липня, відбудеться чотирнадцятий «Рамштайн». На вашу думку, чого очікувати Україні від цього «Рамштайну»? Чи буде обговорюватись питання еф шістнадцять, навчання українських пілотів на цих винищувачах? І що найголовніше для України потрібно винести із цього «Рамштайну»?
На мою думку, цей «Рамштайн» буде вкрай важливим. Не треба очікувати від нього проривних новин одразу, тобто сухі звіти побачимо, але я думаю, що його основна роль – це прикладний позитивний вплив на нинішній наступ українських сил. Особливо ми бачимо зараз слабкість росіян на півдні, бачимо слабкість росіян на Бахмутському напрямі. І, відповідно, зараз маємо отримати додаткову допомогу від наших партнерів, наприклад, артилерія сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Бачимо, що Сполучені Штати вже там нам касетні боєприпаси передають, бо є там питання по сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Але, тим не менш, якраз оце буде основний все-таки фактор. Стосовно еф шістнадцять, звичайно, обговорення продовжиться, коаліція розширюється. Бачимо, що вже в серпні реально поїдуть наші пілоти на навчання, але ну, поки що виходимо на те, що перший квартал наступного року не раніше ми отримаємо ці еф шістнадцять. Ну, тобто, зрозуміло, що в умовах нинішнього наступу цієї кампанії в цьому році це питання поки що, ну, трошечки не виконується. А от питання, наприклад, обслуговування ремонту західної техніки, яка зараз активно бере участь в боях на передовій, оце якраз вкрай важливе питання. Я думаю, що оці моменти, вони будуть максимально висвітлені. Але, тим не менш, ми бачимо налаштованість все-таки партнерів на досягнення результатів. І я думаю, що знову пан Резніков вийде дуже щасливий після засідання чергового «Рамштайну». Або там він в онлайн форматі, я там, чесно кажучи, навіть не знаю. Вони його анонсували, але чи буде він очний чи заочний, там побачимо.
Чи побачимо ми якісь нові зразки озброєння, які з'являться в подальшому у Збройних сил України завдяки цьому «Рамштайну»? Можливо, ракета «Атакамс», можливо, це танки «Абрамси». Чи очікувати щось нового саме для Збройних сил України?
Не хотілося б, щоб ми отримали дійсно атакамси, вони нам сьогодні вкрай необхідні, не дивлячись на те, що ми отримали від наших партнерів і Storm Shadow, і французи нам ті ж скальпи, аналоги Storm Shadow, але ці ракети, вони запускаються ж все-таки з літаків, їх обмежена кількість переобладнаних під відповідні запуски, а атакамси дали б нам можливість запускати з, відповідно з хаймарсів, з аналогів, і це б додало мобільності нашій атаці. Дуже б хотілося, нібито це рішення і далі знаходиться в полі, ну, там, прийняття рішення, але я думаю, що такі можливості сьогодні вони присутні. Але, ну, будемо вже дивитися по факту, бо ми бачимо, Сполучені Штати зараз от розводять руками, кажуть, от проблема зі сто п'ятдесят п'ять міліметрів, давайте дамо касетні там боєприпаси. А може так само вони будуть казати про атакамси, уже пізніше. Може ще, ну тобто все рівно зараз вони не можуть, розумієте, це, загалом Захід не може зараз програти цю війну, просто показавши, що чогось там не вистачає. Тому, звичайно, буде йти заміщення, ми будемо бачити нову номенклатуру, яка буде допомагати українським Збройним силам долати російського ворога.
Щодо систем протиповітряної оборони, президент України Володимир Зеленський зазначав про те, що наразі триває активна робота для того, аби захистити якомога більше міст від російських крилатих ракет, від дронів, які запускає Російська Федерація. Чи побачимо ми, власне, новини про те, що там та чи інша держава передає нам З Р К, якими ми, власне, зможемо там збивати ракети? Чи побачимо ми Петріоти, САМП-Т, Айріс-Ті, які вже наші партнери нам передавали?
Ну, точно ми побачимо боєприпаси для цих П П О, бо є інтенсифіковане все-таки використання уже наявних установок, систем. Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що нещодавно навіть на саміті НАТО у Вільнюсі та ж сама Німеччина там оголосила про передачу нам патріотів. Тому я думаю, що такі тренди вони далі продовжаться. Можливо, Сполучені Штати там додатково нам передадуть ХАВК, ці системи П П О, цілком можливо, інші аналоги. Тобто ми бачимо, ця збірна солянка, вона зараз лише укріплюється. І не дивлячись на те, що нас розказували, що в принципі там столиця, вона захищена, а от інші території, отут якраз цікаво інші території, бо нам треба захищати українські цивільні міста, нам треба захищати логістичні шляхи поставок. Ми бачимо, що російські ракети долітають і до Хмельницького, і до Львова, і так далі. Тобто, ну і шахеди в тому числі. Тому е, я думаю, що, до речі, е, зроблять так само наголос на е, малих системах для захисту від тих самих шахедів. Все, що буде дозволяти максимально удешевити цей захист, але водночас показувати ефективність. Тому будемо бачити, ну, знову ж таки, системи певної РЕБ, цілком можливо, зараз це нам потрібно. Тому ми далі будемо бачити посилення українських збройних сил.
На завершення хочу поговорити про Кримський міст, тому що він вкотре втомився завдяки Службі безпеці України і В М С У, так? І, власне, хотів з вами поговорити про те, якою може бути реакція з боку Російської Федерації, так, чого очікувати від них в подальшому, тобто це нові ракетні атаки, нові атаки дронами камікадзе, чи, можливо, вони будуть шукати якісь інші важелі впливу для того, аби помститися за Кримський міст.
Ну, вони можуть пояснити там чергову атаку на наші міста, звичайно, там боротьбою нібито з терористами, бо вони весь минулий день вчора присвятили тому, щоб якраз показати, що нібито Україна то є терорист. От подивіться ж, там аж ці, ці дві жертви, і пост Медведєва, там, ну, тобто вони це все подавали в такому салаті, вінігреті, і те саме схожа ситуація була і на Радбезі ООН, до речі, з точки зору позиціонування. Але всі забувають, що Кримський міст – це є прямий військовий об'єкт, побудований після окупації півострова Російською Федерацією, тому є абсолютно законною ціллю. Звичайно, будуть далі обстріли, будуть намагатися показати якусь вендету чи щось таке, але ну, я не думаю, що тут буде якась ефективність, бо е, раніше от у нас був шок, наприклад, після першого, першої атаки на Кримський міст в жовтні минулого року, коли розпочалася атака на цивільну енергетичну інфраструктуру. Тоді, ми пам'ятаємо, якраз в жовтні активно це розпочалося, але тим не менш ми відбилися, ми знайшли можливості, щоб робити менш ефективними ці атаки, ну і фактично їх робити неефективними, будемо прямо казати. Але єдине, знову ж таки, після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, як росіяни, те, що вони зараз роблять на Запорізькій АЕС, там же ризики нікуди не зникають. Ну, тобто, розумієте, насправді сьогодні в їхній хворобливій уяві немає меж. Тому можна очікувати все, що завгодно, але те, що вони будуть намагатися показати, що вони дадуть ответочку за Кримський міст, ну, це хіба що буде працювати на внутрішню аудиторію. Бо насправді війна продовжується, зусилля Збройних сил України під час наступу, вони тривають. Росіяни зараз уже там плачуть, почитайте того ж, подивіться Гіркіна, що відбувається, вони починають розуміти тактику українців і розуміють її ефективність. Тому, звичайно, в таких умовах можуть що завгодно викидати в інформаційний простір, але це їм не допоможе, абсолютно.
Щодо також вчорашнього засідання, яке організовував Путін по ситуації на Кримському мосту, е, ну, фактично не було жодної конкретики. І, як на мене, з кожним подібним засіданням ми бачимо, як Путін все слабше і слабше. Чи не здається вам це?
Я вже не знаю, де той маріанський жолоб слабкості Путіна, бо що на черговий тиждень, то падіння далі продовжується. Насправді, а що Путіну робити? От після минулого вибуху на Кримському мості в жовтні двадцять другого року, вони там щось два мільярди, здається, рублів виділили на безпеку цього об'єкта, перерозподілили на Еф Ес Бе додаткові повноваження, показали, що воно там все захищено панцирями, пам'ятаєте, як димові шашки різні запускали, ще щось, оце всі там шоу робили. А показали, що насправді, що б вони не робили, об'єкт як був слабкістю, так і лишився. От я вчора, у мене народилося порівняння, що насправді Кримський міст – це серце Кащея Безсмертного. Як би він його не ховав, як би він не намагався його захистити, своя доля все-таки настигне і Кримський міст, який буде повалений, і, відповідно, Владимира Владимировича Путіна. Тому хай очікує, як то кажуть, неізбіжного.
Пане Ігоре, дякую наразі за те, що були разом із нами. Ігор Чаленко, політолог, доєднався до, до нас відеозв'язком. Детальніше говорили про зернову угоду, про Рамштайн чотирнадцять, а також, можливо, відповідь з боку Російської Федерації за Кримський міст. Ще раз дякую.